Добрий вечір, вільна Україна. Багато дивився в Ютубі відео, як замінити акумулятор. Надивився такого, що дуже багато в Ютубі неправдивої інформації. Ось дивіться зараз. Нічого не знімаю. Кажу, що потрібно знімати воздушний фільтр. Нічого не потрібно знімати. Ось така ячейка стоїть під акумулятор, і ось вона відкривається. Все відкрили, дістали акумулятор. Все легко і просто. Ну що, вранці не заводиться автомобіль. Змінюємо акумулятор. Стартер круте, а двигун не заводиться. Ну що, спробуємо змінити і подивимося на результат. Поїхали. Друзі, дістали акумулятор, подивіться, що там внизу. Ну, щоб ви мене відразу зрозуміли, цей акумулятор у нас чомусь не тримав. Вольтаж чудовий, а ампер часи падають. Ввечері підзаряджаємо, ставимо на всю ніч на 2 ампери. Вранці показує, що 100%. Тільки заводимо і відразу до 40 падає. Так що вирішили замінити. І так, відразу покажу, який ми купили. Замовляли 80-й, бачу тут 77 ампер часів. 12. І трохи він чомусь коротше. Ну нічого страшного. Італія, кажуть. Ну що, ставимо і пробуємо. Ззаду якийсь лист. Давайте. Керівництво з експлуатації. Ох. Ох, тут ще і гарантія. Ціна 3500 гривень. За 3500. Хтось коментував, за 5 купимо. Купили за 3500. Ну що, гарантійний талон. Хай тут і буде. Старий акумулятор нам запропонували здати. Запропонували здати це 8 гривень чи 7 гривень за ампер, за 1 ампер. У нас 85 ампер часів, подивіться.
І так, акумулятор встановили. Ставимо відразу на зарядку. Давайте вам розповім за старий свій акумулятор. Чому він не тримає? Йому зараз 2 роки. Купляли ми його до війни. За 2 роки він втратив свою міць. Чому? Давайте, на мою думку, ми їздимо на короткій відстані. Якби ми кожен день їздили там 50-60 км по трасі, він би ще працював. А так він потихеньку, ну, сідав, сідав, не дозаряджався. І ось так вийшло, що за 2 роки він вийшов. Втратив свою міць. Так, рекомендую кожному поставили новий акумулятор. Якщо їздите на короткій відстані, кожен вечір підзаряджайте його. Ось так, як ми робимо. Давайте подивимося, що цей акумулятор. Так, о, 2 ампери. Тримає. Так, половина зарядки. 48. Ну що, догонимо його. Догонимо до 100% і завтра вранці спробуємо запустити двигун. Всі ви знаєте, сажовий фільтр ми вирізали. Сажовий фільтр вирізали. Але вранці стартером крутимо, двигун не запускається. Ось така в нас проблема. На комп'ютерній діагностиці показали, що низький рівень давлення. Доброго ранку, друзі. Ну що, результат заміни АКБ. Краще качає щось, може прогріваються свічки накалу. Заводиться краще. Але проблема, я думаю, ще не вирішена. Щось в АКБ є, але ще дивимося, якщо тиск слабий в системі палива, значить, потрібно дивитися, я думаю, клапан. Стоїть там клапан і за ніч випускає топливо назад.